Так, наступний урок у нас буде присвячено темі комбінації геометричних тіл. Почнемо ми з найбільш простої комбінації. Це комбінація циліндра та призми. Взагалі, коли ми вивчали циліндр, ми говорили, що вони схожі одна з одною, ці дві фігури. Да? Тобто у нас дві основи, основи лежать в паралельних площинах. Напишіть такий підзаголовок. Комбінація, дату сьогоднішню, 3, 12, 25. Тема уроку – комбінації циліндра і призми. Будемо розглядати комбінації цих двох фігур, а таким чином, коли в нас циліндр вписано в призму і навпаки призма описана навколо циліндра. Ну, циліндр вписаний і описаний навколо призми, скажімо так. Ну, що це означає? Що циліндр, наприклад, описаний навколо призми. Ось давайте так, намалюємо спочатку циліндр, не малюйте маленький, бо потім ви нічого не зможете в нього вписати. Достатньо велике таке коло намалюйте, зображення кола, так, не саме коло. Його зображення. Зараз. От тепер дивіться, в одну з основ вписуємо, ну, наприклад, давайте трикутню призму впишемо. Трикутник. Тепер всі ці вершини вгору піднімаємо, і вони проєктуються на якісь точки верхнього кола. Ось їх ми вже бачимо, у нас вийде, що призма вписана в циліндр. Тобто призма називається вписаною в циліндр, якщо всі її вершини лежать на колах основ циліндра. Я думаю, що якщо це зрозуміло, можна не записувати означення, якщо це зрозуміло. Якщо треба, то запишемо. І так, А, Б, С, А1, Б1, С1.
От давайте подумаємо, що нам буде давати така комбінація. В цих двох фігур повинно бути щось спільне. Ну, по-перше, вписати в циліндр можна лише пряму призму. От висота циліндра чому буде дорівнювати? Буде бічному ребру призми, а бічне ребро прямої призми – це є висота призми. Тобто, якщо циліндр в нас описаний навколо призми, то h циліндра дорівнює h призми. Це перша властивість. І друга властивість. Радіус кола, описаного навколо основи призми, дорівнює радіусу циліндра. Тобто радіус циліндра дорівнює R велике, бо описаного основи призми. Саме R великому. Тому в цій темі варто буде згадати формули радіусів кіл, описаних навколо фігур. Так, обвели це в рамочку. Це якщо в нас циліндр описано навколо призми. Тепер давайте розглянемо іншу ситуацію, коли в нас є призма, в яку вписаний циліндр. Ну, по-перше, як ми дамо тоді означення, коли, що ми називаємо циліндром, вписаним в призму? Такий циліндр, основи якого вписані в кола основ призми, і поверхня циліндра дотикається до бічних граней нашої призми. Тобто намалювати це можна ось так. Ось ви малюєте вашу вісь циліндра. Ось тут якесь коло, тут якесь коло. От по цим точкам дотику проводимо такі твірні циліндра. Так? Тобто тут, дивіться, теж висота циліндра дорівнює висоті призми, так само. А відрізняється лише тим, що радіус циліндра – це радіус не описаного кола, а вписаного кола в основу призми. Тобто R маленьке – це радіус вписаного кола, можете тут собі теж позначити, а R велике – це радіус описаного кола.
І ось спираючи на ці два факти, ми будемо розв'язувати задачі. Ось давайте візьмемо задачу зі сходинок. Читаю основу, тьфу, читаю умову. Основою прямої призми є рівнобедрений прямокутний трикутник. Висота призми дорівнює 10, площа бічної поверхні 40. Знайдіть радіус основи циліндра, описаного навколо цієї призми. Тобто циліндр описаний. Скажіть, будь ласка, чи можу я залишити таке саме креслення? Ну, взагалі не дуже, хоча там і трикутня призма, але в основі тут лежить прямокутній трикутник. А де знаходиться центр кола, описаного навколо прямокутнього трикутника? На середині гіпотенузи. Тому тут треба так зробити креслення, якщо у вас в основі призми лежить прямокутній та рівнобедрений трикутник, треба так зробити креслення, щоб у вас точки О і О1 проходили через одну з сторін трикутника. Ну, давайте ось так візьмемо. Раз, два, три. Так, ось у нас прямий кут. С, А, Б. Цей трикутник, він прямо... Так, щось мені не дуже подобається, як я А це тут напомалюкувала. Він прямокутній і рівнобедрений. Тут О, тут О1. І так, це номер зі сходинок 217 першого варіанту. Запишемо умову, що нам дано. ОО1 – це вісь циліндра, описаного навколо призми А, Б, С, А1, Б1, С1. Кут С дорівнює 90 градусів, АС дорівнює БС. Площа, так, значить, висота призми 10, зверху А1, С1, Б1. Ну, наприклад, А1 це в нас 10. Площа бічної поверхні С бічної призми. Бо тут у нас і циліндр, і призма, треба писати чого? 40 сантиметрів квадратних, а знайти треба радіус основи циліндра. R циліндра. Так, ну, на що тут треба спиратися? Що радіус основи циліндра дорівнює радіусу кола, описаного навколо основи, так? Давайте про це і напишемо. Тому будемо знати радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ, будемо знати радіус циліндра. Розв'язання. І так, за властивістю призми, вписаної в циліндр, H циліндра дорівнює H призми. Ну, це ми, може, і не будемо використовувати, а R циліндра дорівнює R основи призми. І так як в основі лежить прямокутній трикутник, то О – це середина гіпотенузи АБ. І R основи призми дорівнює половині гіпотенузи. Тепер треба якось, о, діти, да, А це дорівнює Б, це ми написали. Так як в основі лежить, так як трикутник АБЦ прямокутній і рівнобедрений, то що ви знаєте про прямокутній і рівнобедрений трикутник? Яка властивість мала? Кути гострі по 45 градусів, так? То Кут А дорівнює куту Б дорівнює 45 градусів. Вам навіщо дали S бічної призми? Так? Чому це дорівнює? Периметр основи, який ви не знаєте, на висоту. Тому ви можете виразити периметр основи. Це S бічної призми поділити на H. H вам відомо. H – це 10, і це буде 40 поділити на 10, це буде 4. Такі числа якісь не дуже гарні. Тепер дивіться, якщо я позначу нашу гіпотенузу, яку ми шукаємо, за х, тоді ми зможемо виразити катети. Тоді АС дорівнює БС, і це буде АБ помножити там на будь-що, на косинус, наприклад, 45, чи на синус, це буде х поділити на корінь з 2, або х коренів з на 2. Отак. І тоді периметр це буде х плюс х коренів з на 2 плюс х коренів з на 2. Так як знаменники рівні, це буде 2х коренів з х на 2. Двійки скорочуються, буде х плюс х коренів з 2. Або можна ще винести х за дужки, буде 1 плюс корінь з 2. І це дорівнює 4. З цього висновок, як знайти гіпотенузу? Це 4 поділити на 1 плюс корінь з 2. А радіус описаного кола, я ось тут напишу, ну просто невдало, а там взагалі в сходинках дуже мало задач таких, і в підручнику так само. Це половина від х, бо х – це гіпотенуза. І це буде 1 друга помножити на 4 на 1 плюс корінь з 2. 4, 2 скоротили, тут 2, і буде 2 поділити на 1 плюс корінь з 2. І записали це у відповідь: радіус циліндра 2 поділити на 1 плюс корінь з 2 сантиметрів. Так, добре. Ось така задача, мабуть, більше ми вже на сьогодні не встигнемо. Дописуйте. І на дім буде лише одна задачка, така сама, ну, може, вона буде простіша. Зараз подивимось. 217 номер. Я, діти, пізніше трошки скину з геометрії задачу, тому що я не бачу таку достойну задачу. Вони всі якісь дуже складені. Добре, тоді на сьогодні закінчимо. Завтра зустрічаємось очно. Не забудьте взяти зошити з алгебри. До зустрічі!
До зустрічі.